Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть, чи є родове прокляття тих, хто дивиться відео близьких людей. До речі, є. Раніше тут було, але його зняли. Ви або почистились, дуже сильно зараз було родове прокляття на здоров'я. Могло бути так, що були хвороби, передавалися по роду такого плану. Можуть бути, були те, що стосувалося, щоб порча така прокляття на бідність, от, щоб не було фінансів. І, можливо, ще як, щоб були люди самотні, щоб не складались відносини. От такі програми родові, що було зроблено магією, навмисно зруйновано. От, це було дійсно. Тоді, що ви зробили? Ви або почистилися, дуже хорошо почистили свій рід, або е, розплатилися. Можуть бути дві такі сторони, що є люди, які откупилися, розплатилися, і зараз їх е, Тобто вже це прокляття на вас не працює, бо ви дуже велику ціну заплатили вже, як так, відпрацювали. Такого плану це прокляття відпрацьоване. І зараз змінився шлях, етап вашого життя такий, що все йде на краще, що у вас по, якби зміниться ситуація. Іде чоловік або жінка, і йде, йдуть гроші, здійснення всіх мрій, і повертається якби ваша сила, енергія відновлення. І те, що було так, дійсно, може більшу половину життя зруйновано. Ой, тут і як немає вашого житла, може не бути сім'ї, кохання немає, якби все зруйновано ваше життя. І щось такі дві сторони. І те, що йде, що всім ворогам в роду, ті, що нападали на рід, от всі, хто колдуни, маги, хто працював і руйнував прокляття родові ставив, то їм повертається, де б вони зараз не знаходилися. Тобто тут Верховний суд іде. Те, що навіть колись у род, в роду вам зроблено було, це все вертається назад. Тим, хто робив, кому замовляли прокляття родові. Ось такий міцний захист зараз потужний у вас період життя змінилися. Оці родові прокляття, вони більше не працюють. Не те, що було, отак руйнували життя. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи можуть це бути переклади, обміни, подміни, скиди? Є такий момент, що могли скидувати. Щось стосується алкоголізму. Могли так втручатися в ваш рід, в вашу долю, скидувати алкоголізм. От, ну, це така хвороба може бути, алка... залежна, залежність. Може бути не тільки алкоголіст, там наркотична якась залежність, ну таке можливо, але стоїть міцний захист. І зараз, якщо навіть і був а, отака схибна звичка, залежність, алкоголізм, то зараз це все а, з, а, завершується цей етап важкий. От. Одужання. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
Так, до вас йде людина. Людина з почуттями щирими, друг на все життя. Ще з, знялося це прокляття на самотність. До вас іде людина, яка буде підтримкою. Дуже хороші карти. Вас не будуть більше зраджувати, використовувати. Ем, у відносинах от буде дійсно радість. От ті відносини, які приносять радість, немає підлості, немає е, якоїсь експлуатації. Це все я заперечую, весь негатив знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео. Відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Вбираю повністю всю залежність, знімаю родові прокляття, більше не працюють, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Вберіть повністю всю негативну магію, всі негативні програми, порчі, прокляття знімаю на здоров'я, на алкоголізм, на бідність, на самотність. Убираю всі прокляття, повертаю тому, хто ставив по Верховному суду, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю, буде так і так буде. Дійсно так буде. Так що так, або ви відвідали дуже потужного мага, людину сили, і вам зняли ці прокляття, або ви настільки вже відпрацювали оці всі питання, розплата завершилась, от якась мала бути доля життя ваша бути зіпсована, і це було як розплата за, а, так, за, за це прокляття так працювало, напевно, що до якогось періоду, до якогось віку. І зараз знялося, і вже йде інший шлях, ваша доля без втручань під захист. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є родове прокляття, чи лишилися якісь негативні програми, що переходять по роду до тих, хто дивиться відео, близьким людям.
Ну, така ситуація цікава, що хтось ходить або на могили ваших предків, от, і використовує як для магії негативної. Це не те, що заперечую весь негатив, убираю, заперечую, весь негатив, убираю. Ох, тут постійно, стабільно приходять е, колдуни, два, мені йде два майстри, і якимсь чином стягують хороше. От, використовують. Може, є могили, які активні, от такі предки ваші, які активні, які не упокоїлися, то їх використовують магію. Це не спрямовано саме на вас, це просто такий є момент, заперечу повністю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть могили предків. Прошу, зніміть повністю всі негативні програми, порчі, скиди, переклади, обміни, подміни. Знімаю, повертаю тому, хто ставить, тому, хто приходить, тому, хто робить. Прошу упокоїти предка, щоб він упокоївся, заново народився, вознісся, заново народився. Більше не треба відпрацьовувати негативну програму, магічні прив'язки не, не працюють, анулірую повністю, закриваю. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Що я можу порадити? Тут треба обов'язково всі, якщо є такі, ви знаєте, де поховані ваші прабабушки, прадідушки, всі по роду, хто вам, бабушки, дідушки, треба їх упокоїти, треба помини Можна навіть вдома, але краще, звісно, це піти і саме навести а, красу, навести порядок, щоб у них були красиві, охайні а, могили, якщо є хрести, щоб вони були неушкоджені, рівні, а, вс, е, все пофарбоване, щоб сміття не було, щоб бур'янів, ну, тобто все має бути дуже охайні могили. І з ними треба поспілкуватися, треба зробити помин. Це можна на могилку принести, а можна вослав, прославити, ставити хліб, свічку во славу цих прабабушки. Ну, може, ви не знаєте навіть, як там їх імена, чи як то воно може, щось відбулося. Дуже старі є могилки, які треба привести до ладу, пофарбувати і упокоїти, і сказати, що ви їх любите, пам'ятаєте про них, що ви їх славите, що ви хочете, щоб в них все було добре, і щоб вони вам нічого не винні, і ви їм нічого не винні, і вони можуть, якби їхнє життя завершилося, і вони можуть упокоїтись, вознестися, заново народитися, і їм ви надаєте там енергію в виді цього хліба, молока, меду, ізюму, цукерки, печиво такого плану. І потім цей хліб все можна під березу, або це може бути липа, береза, дуб, такі дерева, може бути і клен, віднести, передати духам роду і предкам. Це, звісно, їм буде на користь, бо тут є такі речі відбуваються, що от ви не знаєте, а майстри якісь приходять і шукають активні могилки. Ваш предок якийсь є активний, неупокоєний, що його використовували в яких-то своїх цілях тут. І таким чином втручалися і в рід. Ну так, як ви це зробите, заспокоїте, це буде вам підтримка, дуже хороша буде у вас зміна. І фінанси покращаться, і енергії більше, ну, дуже хорошо стане. Зніметься негатив.
Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео. Знімаю повністю всі родові прокляття. Відкриваються шляхи і дороги на щасливу долю. Весь негатив, хто б що не робив, більше не працює, всі скиди, зміни, негативна магія кладовицька знімається, відкривається шлях на щасливу долю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Відкриваються шляхи. Більше нема родових проклять. Знімаю повністю всі негативні скиди, переклади, обміни, подміни, прив'язки, все, що закопано, анулірую, більше не працює. Всі шляхи дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю, буде так і так буде. Відкриваю шлях на щасливу долю. Так. Хто не може втручатись в ваше життя. Відкриваю шлях. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Якщо така ситуація з родом. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Що заважає закрити кредити, виплатити всі борги? Тим, хто дивиться відео, якщо є такі проблеми, близьких людей, у тих, хто дивиться відео, що заважає закрити кредити. Тут люди напали на ваш, на вашу роботу, на вашу справу, на ваш бізнес, на тут все, що вам мало принести доход, намагалися зіпсувати, закрити вашу мрію, якби зупинити. Щоб не приносило доходу, щоб не було прибутку, щоб все було зупинилося. От такого плану.
Зараз змінюється ситуація, у вас паралельно відно... ви тут вийшли відносини, можуть прийти люди, кохання, щирі почуття. Одночасно прийдуть і фінанси. У вас як-то ці дві сфери відкриються, бо Верховний суд уже працював в цьому плані. От, і ви будете на коні. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Ще стягували красу, енергію, заперечую, весь негатив убираю. Порча на самотність знімаю. Порча на бідність знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Убираю порчу на самотність, знімаю. Вам можна бути багатими, можна бути щасливими. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Всі порчі, прокляття знімаю, на бідність, убираю весь негатив, знімаю. Всі шляхи і дороги на гроші. Всі негативно зглази, порчі знімаю. Кладовицьку магію негативно убираю. Відкриваються всі шляхи дороги на гроші. Буде так, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити дороги на гроші, на те, щоб закрити всі кредити. Більше нема жодної перешкоди. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Більше ніхто не може завадити. Перекриваю вам мати щоденний прибуток від ста тисяч гривень. Щодня приходять до вас гроші. Буде так і так буде. І нема жодної перешкоди на цьому шляху. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на роботу, на прибуток, на замовлення. Вбираю всі негативні програми з глази, порчі знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Прошу повернути всі фінанси, що були стягнуті, все, всі крадніки знімаю, цікаю, відновлюю фінансово. Буде так і так буде. Без перешкод щодня приходять гроші, великі потоки грошей без перешкод. Де буде все сказане, здійснено, так буде.
Так що така ситуація. І можна ще і ще буде дивитись ці питання стосовно роду. Рід треба, ще є така процедура, це чистка роду. Її роблю я, моя сестра Наталія Тарковська. Це дуже важка, така довга по часу робота, але вона настільки покращує життя. Цей рід стає, от там може бути до п'ятисот чоловік, які активно захищають свого предка. Такий міцний захист стоїть і знімаються негативні програми, всі, що впливали на життя ваше. Дуже корисно. І це може навіть вивести з якоїсь тупікової ситуації, коли от нема, і можуть відмовлятися вам допомагати люди, сил, сили не беруться за ваші справи. От. А от такий момент це може допомогти. Майте це на увазі. Бажаю вам успіхів, бажаю, щоб у вас повністю вирішилися всі питання і був міцний захист над вами і вдень, і вночі, і янголів-охоронців, і духів роду, щоб вони захищали вас. Буде так. Також дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, робите репости, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу є під відео. Дуже хочу вам допомогти. І також можете писати, якщо у вас є такі питання, на загальний розгляд на YouTube каналі. От, бажаю вам усього найкращого, щоб у вас завжди були гроші, здоров'я і все було так, як ви хочете, навіть краще. І приємної вам кави. І до зустрічі!